Порівняльні психологічні портрети генерала Валерія Залужного і президента Володимира Зеленського. Валерій Залужний. По даним Вікіпедії, народився 8 липня 1973 року. Військове звання генерал. З 2020 року найвище військове звання в Збройних силах України. З 2021 року по 8 лютого 2024 року головнокомандувач Збройних сил України, Герой України. Закритий або інтровертивний психотип, етико-логічний інтроверт. Так як це складний психотип, адже етика і логіка сприйняття вступають у внутрішній конфлікт, то щоб цього не відбулося, цей психотип вміє у відповідності до стосунків з іншими психотипами проявляти себе то як етико-сенсорний інтроверт, то як етико-інтуїтивний інтроверт. Різні школи психоаналізу використовують різні умовні назви. Етикологічний інтроверт має умовну назву Олександр Македонський або Завойовник, а ось умовна назва етико-сенсорного інтроверта – Драйзер або мораліст, або охоронець традицій, а етико-інтуїтивного інтроверта – Достоєвський або доктор Ватсон, або миротворець, або провісник. Володимир Зеленський, по даним Вікіпедії, народився 25 січня 1978 року. Президент України з 20 травня 2019 року. У відповідності до Конституції України Верховний головнокомандувач, в армії не служив, військових звань немає, закритий або інтровертивний психотип, інтуїтивно-етичний інтроверт. Різні школи психоаналізу дають психотипу різні умовні назви: Мао Цзедун, Єсенін, Тутанхамон, лірик, романтик. Стосунки між Валерієм Залужним і Володимиром Зеленським на основі психоаналізу такі. Залужний проявив себе як етико-сенсорний інтроверт і Зеленський як інтуїтивно-етичний інтроверт. Між цими психотипами існують стосунки соціального замовлення, де етико-інтуїтивний інтроверт, тобто Залужний, виступає як приймач соціального замовлення, а інтуїтивно-етичний інтроверт, тобто Зеленський, як передавач соціального замовлення. Розглянемо стосунки соціального замовлення. Ці стосунки асиметричні, тобто нерівні. Один з партнерів, в даному випадку Зеленський, є замовником або передавачем замовлення, а інший, в даному випадку Залужний, є приймачем замовлення або виконавцем замовлення.
Передавач, замовник, часто дивиться на приймача виконавця звисока з простої причини, бо те, що він передає, приймач відразу сприймає і готовий до виконання. А ось зрозуміти Залужного Зеленський не може і по цій причині вважає його за людину нижчого ступеня розвитку і недооцінює його. Залужний дивиться на Зеленського як на цікаву, значущу людину, інколи навіть переоцінюючи здібності Зеленського, і ніяк не може зрозуміти, чому Зеленський не може відповісти на ніби прості запитання і виконати їх. Зеленського може захоплювати в Залужному поведінка, манера триматися в колективі чи серед людей, вміння легко зробити те, до чого прагне Зеленський, адже він не розуміє, що він в свою чергу є приймачем іншого, а саме логічно-інтуїтивного інтроверта, а той в свою чергу є приймачем сенсорно-логічного інтроверта, а той в свою чергу є приймачем етично-сенсорного інтроверта, тобто Залужного, який по відношенню до нього виступає соціальним замовником або передавачем. А ще Залужного захоплює стиль викладення думок Зеленського, його творчий почерк. Залужний в присутності Зеленського ніби стає залежним від Зеленського, намагається його вдовольнити і не розуміє, чому він це робить. Це починається з дрібниць, а потім полонить його все більше і більше. До тих пір, допоки Зеленський сам не починає стримуватися, не припиняє дії Залужного. При цьому збоку це виглядить так, ніби Залужний оправдовується перед Зеленським. Але разом з цим для Залужного в поведінці Зеленського є неприємні дратуючі моменти. Ті риси, які замовник виставляє на показ з метою із свого погляду, щоб добре виглядати в колективі, звернути на себе увагу, проникає в підсвідомість Залужного і збуджує в ньому неясний, подібний на марево потяг до активних дій тих умов, які примушують Зеленського страждати або вести себе неприродно. Проте Зеленському завжди незрозуміло, що ж необхідно робити конкретно. Замовлення від передавача в кінцевому результаті є не індивідуальним, а соціальним, тобто за замовленням ховаються проблеми тієї групи людей, в яку входить ця пара. А це щонайменше 4 особи, а якщо рахувати і дуалів цих осіб, то щонайменше проблеми 8 осіб. Збоку стосунки соціального замовлення сприймаються як рівні без конфліктів. Ініціатором їх завжди є замовник, передавач. Приймач відчуває з боку замовника якесь душевне сприйняття його особистості. Замовник намагається всіляко сприяти приймачу, турбується про нього, підтримує його в межах своїх можливостей і своїх сил. Зворотний відгук буває тільки на початку стосунків. Намагання домовитися з замовником на рівних не мають успіху. Зворотний зв'язок не налаштовується. Замовник, тобто Зеленський, на жаль, не здатен почути виконавця, тобто Залужного.
Наслідком є те, що Залужний відходить від Зеленського і намагається триматися від Зеленського на відстані, а то і підколоти його чим-небудь, пускаючи в діло свою сильну функцію, яка у замовника є тільки предметом періодичної турботи і уваги. Таким чином, ці стосунки можуть бути названими відносинами покровительства при відсутності зворотного зв'язку. З часом вони можуть переростати в майже повне ігнорування Залужним Зеленського. Якщо прийшли до цього стану, то це говорить про те, що замовлення повністю визнане соціальним. Що міг зробити Зеленський як президент для того, щоб зрозуміти свого головнокомандувача Збройними силами Залужного? Для розуміння Залужного Зеленський мав би мати помічником логіко-інтуїтивного інтроверта, а в Залужного мав би бути помічником сенсорно-логічний інтроверт. Тоді Залужний, діючи через свого помічника, а той через помічника Зеленського, міг передавати Зеленському ті меседжі, які б Зеленський чудово розумів. Але чи потрібно було це Зеленському? Тут вже питання до Зеленського. А ось Залужний проявив себе як етико-інтуїтивний інтроверт. І Зеленський як інтуїтивно-етичний інтроверт мають між собою квазітотожні стосунки. Розглянемо стосунки квазітотожності. Ці стосунки співіснування при повному нерозумінні один одного. В даній ситуації співіснування конфліктне, тому що партнери етики, а так як в них етика в різних функціональних категоріях, то між ними виникає внутрішня напруга з осудом справ один одного. Але так як партнери поєднані одною справою і залежать один від одного, то напруга знаходиться на стадії жевріння. Перше послаблення, як правило, мусить робити Зеленський, як ірраціональний, а раціональний Залужний його сприймає по належному. Вони не задівають, як правило, слабкі місця один одного. Погрози один до одного немає. Але рівності між ними також не відчувається. Кожен з них бачить іншого менш здібним, але в питаннях, які самому важко вирішувати, бачить, що його візаві досягає чомусь набагато більшого успіху, ніж він сам. По цій причині страждає гонор обох. Така ситуація сприймається як несправедлива. Найнеприємнішим в цих стосунках є неможливість зрозуміти партнера до кінця. Завжди виникає проблема перекладу його інформації на власну інформативну мову. Написане квазітотожним партнером майже не піддається прочитанню. Розшифровка його інформації забирає багато зусиль і здається марною. Рапорти квазітотожного не подобаються. Бесіда з ним хоч не важка, але задоволення не приносить. Здається, що квазіпартнер все запутує, ускладнює або навпаки спрощує, відводить на манівці вбік.
Головний аргумент – все це можна викласти по-іншому, зрозумілою мовою. Квазітотожні можуть знайти загальні спільні теми для розмови, обурюватися одним і тим же, але виходи з важкої ситуації бачать по-різному. З часом починає переслідувати відчуття задарма витраченого часу. Тому ніщо цих двох квазітотожні пари особливо і не пов'язує. Вони розлучаються легко, без жалю, досить безбарвні стосунки, яким підходить прислів'я кожного своє весілля. А тепер перейдемо до порівняння можливостей Залужного і Зеленського по всіх восьми функціях їх психологічних типів. Перша функція – це інтенція, напрям свідомості, формування потреб у виді мозкової програми. Це функція прагнення суб'єкту, його осмислення мети. Залужний, як етико-сенсорний інтроверт, думає, складає програму на основі емоційно-чуттєвого мислення. Емоції відіграють значну роль в його житті, намагається програмувати своє життя так, щоб позбутися можливої небезпеки негативного ставлення до нього. Тому у взаєминах з оточенням витримує далеку психологічну дистанцію. Жорстко притримується відпрацьованих протягом життя морально-етичних норм, які гарантують йому стабільність емоційних зв'язків. У випадку порушення цих норм схильний до критики в їх захист, що інколи виливається в моралізування. Володіє емпатією, здатністю до співпереживання. За рахунок цього добре орієнтується в емоційних зв'язках, хто як до кого відноситься. Як керівник досить легко виявляє неформального лідера в колективі, вміє спертися на нього, якщо той відповідає його морально-етичним поглядам. Лідерів, що йому не підкоряються, позбувається. Характеризується високим рівнем вимогливості до себе та підлеглих. Залужний як етико-інтуїтивний інтроверт. Його мислення носить емоційно-чуттєвий характер. Програма складається з точки зору досягнення позитивного емоційного стану. Вона орієнтована на узгодженість з відпрацьованими в процесі життя моральними нормами, які, як правило, носять загальнолюдський характер. По будь-якому питанню відпрацьовує свою власну позицію, яка формується на основі всеохоплюючої інформації, куди включаються і моральні аспекти. Прагне освоїти всі джерела, що доступні його інтелекту і здібностям. Тому його моральні переконання виглядять завжди достатньо обґрунтованими. Лейтмотивом його програми є лозунг про загальну любов, дружбу, братство. Виступає проти насилля, за терпимість і взаєморозуміння. Виявляє постійність і схильність до певних моральних якостей. Зеленський інтуїтивно-етичний інтроверт. Його мислення має емоційну природу, що відволікає від практичної ділової логіки. Програма, що формує змістовну утворюючу мету, орієнтована на врахування минулих помилок, на їх недопущення в майбутньому. В минулому для Зеленського є визначним тільки ті події, що пов'язані з нагнітанням негативних емоцій. Сьогодення для нього – трамплін в майбутнє.
Зосереджений на масштабних проблемах, що при вирішенні побутових проблем визначається як незібраність. Інколи це справляє враження, що ця людина легковажна, непрактична, така, що не враховує реалії сьогодення. Проте це не завжди відповідає дійсності. Він гостро відчуває майбутні зміни, тому проблеми і події сьогодення його цікавлять мало. Зеленський прагне до такої діяльності, яка б була орієнтована на потенційні зсуви в свідомості людей. Така орієнтація приводить до того, що Зеленського зазвичай не цікавиться тим, як уявляють майбутнє інші люди. Якщо в нього є своє бачення, то він намагається змінити світ виключно у відповідності до своїх поглядів. Друга функція – це перевід інтенції у вербальну дію, прийняття рішень і сама дія. Залужний як етико-сенсорний інтроверт діє, вибирає, приймає рішення з точки зору захисту своїх життєвих позицій, впевнень, матеріальних інтересів. Вольові якості демонструє тільки у випадку небезпеки. В позиційній боротьбі проявляє творчий підхід, стає зібраним і рішучим. Довгий час може відстоювати свої інтереси один, не звертаючись по допомогу до інших. Дуже працездатний, довгий час зберігає ділову активність. В своїх діях послідовний і передбачливий. Залужний як етико-інтуїтивний інтроверт. Вибір програми дій і прийняття рішень здійснюється з точки зору глибокого проникнення в сутність людських взаємин. Добре в цьому розбирається, прогнозує на основі бачення якості людей, в тому числі і негативних. Проявляє дієву роботу, що відходить не від розуму, а від серця. Для досягнення покладеної мети кооперується тільки з тими людьми, які поділяють його моральні позиції і погляди. Для продуктивної роботи йому необхідна доброзичлива психологічна атмосфера. Включається в ділову активність тільки тоді, коли відчуває в цьому питанні компетентність і впевненість. Негативно відноситься до людей, які беруть на себе відповідальність, не будучи компетентними в даному питанні. Тому важко вживається з начальством, до якого не відчуває поваги і прихильності. В будь-якій справі не терпить суєтності і поспішності. Завдяки перерахованим якостям адекватно може проявити себе на роботі, де необхідно розкрити здібності людей. Зеленський – інтуїтивно-етичний інтроверт. Він приймає рішення на основі свого емоційно-чуттєвого світосприйняття. Це проявляється, наприклад, тому, що Зеленський може перескакувати з одного виду діяльності на інший, щойно появляється захоплення новою ідеєю. Ділові активності для досягнення мети намагається викликати у партнерів необхідні для цього емоції, налаштовує їх на справу. Таким чином він намагається використати ділові якості партнерів, втілює в життя творчий підхід до емоцій, тому вираження негативних емоцій може рахувати за благо, а стриманість емоцій за недолік.
Певним пунктом діяльності Зеленського є позиція доброзичливого індивідуаліста. Доброта виявляється у відсутності відкритої форми заздрощів, награній артистичній доброзичливості до оточення, інколи схильний до індивідуалізму, притримуючись позиції «моя хата з краю». Велике значення надає внутрішньому життю, тому професійна діяльність супроводжується роздумами, які, на жаль, не завжди закінчуються діями. Зосередженість на ідеях не приводить до конкретики в діях. Від дій швидко стомлюється. Це набуває вираження в уповільненості і нерішучості в діях та поступках. Йому часто важко знайти відгук на свої ідеї, розуміння цих ідей іншими людьми. В цьому відношенні його може доповнити дуал сенсорно-логічний екстраверт, який вміло і рішуче досягає значних успіхів в поставленій перед собою меті. Третя функція – це дія переживання психотипу, яку спостерігають сторонні оточення психотипу, по-іншому робота на публіку. Це те, чим може гордитися або соромитися психотип. Залужний, як етико-сенсорний інтроверт, про себе має уяву як про людину, що опирається в своїх поступках на об'єктивний аналіз ситуації людей, прагне продемонструвати оточуючим свою об'єктивність, що має вигляд безпристрасності, демонстрації далекої психологічної дистанції. Для нього дуже важливо відчувати налаштування до партнера, співбесідника. Це може налаштувати його до довірливої розмови, не виявляючи при цьому нав'язливості. До людей, що порушують його етичні норми, відноситься холодно, уникає з ними спілкування. Довго пам'ятає причинене йому зло, але в будь-якому випадку притримується норм ввічливості і коректності. Дозволяє собі негативні емоції тільки у випадках, коли не бачить іншого виходу. Залужний, як етико-інтуїтивний інтроверт, про себе має думку як про людину, що зорієнтована на об'єктивну оцінку людей і їх якостей. Зовнішньо це виглядить масці спокою на обличчі в рівній поведінці. Спосіб спілкування характеризується м'якістю, ненав'язливістю, що виключає негативізм у стосунках. Незважаючи на демонстрацію об'єктивності підходу, дуже залежний від симпатій, антипатій та інших почуттів, що відчуває до партнера. В спілкуванні виявляє скрупульозність і акуратність, приділяє увагу дрібницям, які можуть бути непомічені іншими. Суворо притримується ритуалу, якщо цього вимагає момент. Зеленський – інтуїтивно-етичний інтроверт. Експресивність, здатність створювати враження будується на етичному розумінні світу, тому завжди намагається бути врівноваженим, акуратним, елегантним. Невимушено притримується витончених манер, пластичних рухів, вишуканих інтонацій.
В суспільному середовищі вміє своєчасно проявити свої емоції і тим самим викликати реакцію. Якщо він зосереджений на собі, зазвичай володіє великим впливом на інших, притягуючи тим самим інших людей до себе. Темп наростання реакції, їх прояв різняться за інтенсивністю. Зеленський однаково, легко приходить як у захват від радісних подій і у відчай від сумних. Екзальтація, збудження пов'язана з егоїстичними стимулами, пов'язаними з альтруїстичними намірами. Екзальтація пов'язана з тонкими людськими емоціями, тому часто тотожні йому психотипи володіють художнім талантом, поети, художники та нерідко тонким почуттям гумору. В сфері своєї зацікавленості до наук на перший план ставить науки про мистецтво. Четверта функція – це внутрішнє сприйняття психотипом, самооцінка своїх дій та переживань. Залужний, як етико-сенсорний інтроверт, оцінює свої дії з погляду пізнання сутності явищ, подій людей. Тому багато уваги приділяє аналізу своїх здібностей, часто їх недооцінює. В ліпшому випадку відноситься до своїх здібностей критично, боляче сприймає публічну критику своїх якостей. Тому найліпше висловлювати йому критичні зауваження наодинці в м'якій коректній формі. В іншому випадку може проявити себе різким і нестерпним. Як керівник не схильний брати на себе всю відповідальність, намагається розділити її з іншими. В сім'ї поступає аналогічно. Залужний як етико-інтуїтивний інтроверт оцінює дії свого власного образу з точки зору твердості і наполегливості у відстоюванні своїх життєвих позицій. Проте йому вдається тільки пасивний захист своїх переконань та інтересів, не може проявити активність у вольовому тиску на інших, уникає спілкування з тими людьми, з якими необхідно проявляти свої вольові якості, болюче реагує на критику по сенсорно-вольовій функції, вважає, що робить все можливе, сам прагне нікого не критикувати публічно, переважно робить це наодинці в спокійній доброзичливій обстановці. Зеленський інтуїтивно-етичний інтроверт. Йому важко переробляти інформацію, що потребує прямої ділової активності. Його поведінка не завжди логічна і передбачувана, так як в значній мірі залежить від емоційного стану. Прагне в першу чергу реалізувати бажання, яке не завжди співпадає з логікою справи. В його ідеях багато витонченості, але, як правило, вона позбавлена практичної цінності. В боротьбі за взаємовідносини позиційна боротьба часто втрачає свої позиції, якщо противник висуває переконливі аргументи. Проте обурення може досягнути високого порогу, якщо Зеленський впевнений в своїй правоті. Після довготривалої мобілізації ділової активності любить усамітнитися, щоб розібратися зі своїми емоційними переживаннями. За межами ділової активності не вміє економно і з розрахунком створити свій побут. Тому схильний до безгосподарності, може бути транжирою, дозволяючи собі витрачати кошти на вишукані, непотрібні і непрактичні речі.
П'ята функція – це рівновага, баланс з оточенням. Тимчасове порушення балансу при прийнятті рішень і знаходження шляхів його відновлення при появі бажання думати, діяти. Залужний як етико-сенсорний інтроверт. Для встановлення балансу і рівноваги потребує інформації, що вказує на основу, на якій можливо економно і з розрахунком будувати свою роботу. Займається такою справою, що дає безпосередню матеріальну віддачу. Володіє по цьому аспекту розсудливістю, любить продумовувати технологію досягнення результатів. З випадкових речей може витягнути і отримати користь. Залужний як етико-інтуїтивний інтроверт. Для встановлення балансу і рівноваги потребує інформації про те, що його життя, поступки відповідають логіці досягнень практичного результату. Він зорієнтований на стабільну обстановку і стосунки. Випадковості вибивають його із життєвої колії. Не володіє логікою виходу із мов нестабільності, логікою організації справи. Не вміє відстоювати свої матеріальні інтереси. Схильний віддавати свою силу і енергію, не турбуючися про матеріальну нагороду. Потребує порад зі сторони по даному аспекту. Йому необхідне визнання своєї потрібності і корисності як людини соціально значимої. Зеленський – інтуїтивно-етичний інтроверт. Для встановлення балансу рівноваги потребує мобілізації своїх ділових якостей. Самостійно може забезпечити жорсткий регламент, встановити вольовий режим. Легко піддається впливу по цьому аспекту. Якщо розмовляти з ним рішуче, впевненим голосом, одночасно притримуючись коректної форми подачі інформації. Шоста функція – це ріст активності з метою відновлення порушеної рівноваги. Залужний як етико-сенсорний інтроверт. Активізуючим фактором для нього є інформація, яка вселяла б впевненість і стверджувала надійність застосуваних методів. Активізуючим фактором для нього є інформація, яка вселяла впевненість і стверджувала надійність застосовуваних методів. Боїться різких змін в житті, що можуть привести до кризових ситуацій. Якщо різкої зміни не уникнути, то йому про це необхідно повідомити тільки коли вони вже відбулися, бо інакше не уникнути крику і істерії від нього. Залужний як етико-інтуїтивний інтроверт. Активізуючим для нього фактором є створення комфортної зовнішньої обстановки. Умови гармонії з зовнішнім світом створюють атмосферу найбільш відповідну для його ефективної роботи. Сам не завжди вміє це зробити. Прагне до естетичного зовнішнього вигляду, що виявляється в чистоплотності і скрупульозному підборі своєї одежі. Не дозволяє собі неакуратності в цьому питанні. Зеленський – інтуїтивно-етичний інтроверт. Активізуючим фактором для Зеленського є інформація про логіку справ, про механізм досягнення практичного результату, про його функціональне місце в даних заходах. По цьому аспекту потребує постійного контролю з боку організаторів справи. Сьома функція – це контроль свідомості людини за процесом відновлення рівноваги.
Залужний, як етико-сенсорний інтроверт, слідкує в повсякденному житті за тим, щоб з його боку не було проявів негативних емоцій, поганий свій настрій від оточуючих намагається заховати невимушеною грайливістю. Постійно потребує позитивної емоційної атмосфери. Винних в порушенні психологічного покою намагається приструнити в м'якій формі. Залужний як етико-інтуїтивний інтроверт в повсякденному житті здійснює постійний контроль за попередженням негативних емоцій у взаємостосунках. Як правило, це йому вдається, так як володіє розвинутою здібністю до емпатії, співпереживання, швидко розбирається в структурі стосунків між людьми, легко визначає неформальних лідерів і аутсайдерів, людей-маніпуляторів, що насаджують свій морально-психологічний клімат в колективі. Болюче сприймає вияв негативних емоцій з боку оточення, може гостро переживати почуття образи і пригніченості. Зеленський – інтуїтивно-етичний інтроверт. Він здійснює контроль за здібностями людей, за їх діловими якостями, вміє їх використати для досягнення поставленої мети. Намагається осягнути сутність процесу, його потенційні можливості і перспективи. По цьому аспекту дає поради іншим. Восьма функція – це щоденна робота, підсвідома поведінка, дії, що приносять задоволення. Залужний, як етико-сенсорний інтроверт, в повсякденному житті намагається уникнути дисгармонії з оточуючим світом. Не любить фізичного дискомфорту, але приділяти багато часу для ліквідації дискомфорту, наведенню порядку не може. Робить це епізодично, шляхом затрат величезних зусиль. Залужний як етико-інтуїтивний інтроверт в щоденній діяльності демонструє добру орієнтацію в найближчих перспективах. Вона ґрунтується на обізнаності про багато подій і явищ життя. Намагається бути пунктуальним у всьому, не спізнюватися, завжди виконувати обіцянки. Він є завжди надійним. На нього можна покластися в дрібних питаннях. У виконанні великомасштабних завдань виявляє невпевненість, може розпорошити свої сили на дрібниці. Зеленський – інтуїтивно-етичний інтроверт. В повсякденних справах намагається врахувати негативні емоції інших. Сам вміє продемонструвати своє негативне ставлення до людини з далекої психологічної дистанції в ролі третьої особи. Може відкрито заявляти про переваги і недоліки свого партнера або оточення. На цьому я завершую порівняльні психологічні портрети генерала Валерія Залужного, головнокомандувача ЗСУ з 2021 року по 8 лютого 2024 року і президента України Володимира Зеленського згідно Конституції України Верховного Головнокомандувача. Матеріал вийшов досить об'ємним, не кожному він буде під силу для сприйняття і аналізу. Тому не кожен із постійних і випадкових моїх глядачів додивиться його до кінця.
А ось тих, хто здатен буде на цей геройський поступок, я прошу підписатися на мій канал під цим відео, поставити лайк під цим відео і по можливості прокоментувати це відео та розповсюдити його на інших інтернет-платформах. Буду вдячний всім, навіть тим, хто негативно поставиться до цього відео. Адже для мене, як для блогера, підписка на канал, коментування і розповсюдження є дуже важливими.